Це вона скадовчанка. Скадовчанка, так, це одну я так само подарувала, а ця ось в мене вона, я взяла її вам, тому що вона, ви бачите, так само в українському стилі вона зроблена, але вона капелюшок, тому що ми південні люди, правильно, у нас море, на все.
У колекції Мирослави Ільчишиної є мотанки херсонка, кримчанка, луганчанка і та, яка символізує тимчасово окуповані Олешки. Майстриня – ветеранка російсько-української війни. До повномасштабного вторгнення Мирослава разом з родиною проживала в Олешках. двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року "Алергію" списали з війська. Має другу групу інвалідності. До того служила у тридцять четвертій окремій бригаді берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти В М С З С У.
Я вже була списана, комісована в двадцять першому році, але так сталося, що хто ми вийшов із лівого берега з двадцять четвертого на двадцять п'яте зі своїми побратимами, так, і ми добралися до своїх, і я знову опинилася в війську. Я е, маю військових професій дві. Одна професія – це в мене бойовий медик, е, парамедик, бойовий медик, старший бойовий медик, а друга професія – командир бойової машини Б М П два.
Жінка допомагає Збройним силам України, продаючи на благодійних аукціонах виготовлені власноруч ляльки-мотанки. За словами Мирослави, рукоділля допомагає їй реабілітуватися після поранення.
Не впасти в відчай і, як кажуть, не поїхати дахом, то треба було щось, як кажуть, робити руками. І я вирішила отак, спочатку корзини, потім мотанки. У мене е, такі, як кажуть, поранення, і це все зв'язано з руками, тому що тремор, і це голова, і ну, багато, як кажуть, заді... проще сказати, які органи не, за... не задіті. І я вирішила, що все-таки це оберіг мотанка, і вона дійсно заслуговує на те, щоб бути в центрі уваги зараз, тому що вона є оберегом. І ми скручуємо отакий валічок. Оця голівка, це личко, виходить десь на коробок спичок. Так же ж, так же ж. От під цю спашку воно якраз, да, от, підходить. Ложимо ми її ось так, отак, натягаємо отак. І потім ми ось, і виходить в нас личко. І виходить в нас ось така вже голівочка, тобто це личко.
Я попробувала початковий етап, з чого воно починається, це голова. А, чесно, <laughs> це буде нескладно. Якщо ти починаєш, це прям дуже клопітка робота.
Ганна Приходько говорить, такі люди, як Мирослава Ільчишина, її надихають та мотивують.
Це така сила волі, це така а, захоплення повинно бути. От у неї важке життя, а, але вона все одно продовжує чимось займатися, чимось допомагати, і це, ну, це дуже сильна жінка.
Після проведеного майстер-класу планує спробувати виготовляти ляльки-мотанки вдома і так само продавати свої вироби для допомоги українським військовослужбовцям, говорить Ірина Либа.
Я вважаю, що нашим людям трошки треба прокинутися, прийти до своєї свідомості, що Люди, такі як пані Мирослава, будуть повертатися додому, і вони повинні жити в комфорті. Це повинно бути від споруд до відношення стосовно цієї людини. Вони заслуговують поваги.
Здебільшого люди, які не дотичні до війни, в які, які, ну, не маючи нікого там на фронті, ну, для них це так, як то кажуть, ну, руки, ноги цілі, значить, як там, як було сказано моєму побратиму, який ти інвалід, руки, ноги цілі, а те, що в нього безліч контузій, те, що в нього стоїть пластина в голові, то це нікого не обходить. Суспільство повинно е, бути готовими нас прийняти. Не ми, суспільство.
Оксана Хлібус, Яна Самко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.